Це потрібно лікувати. Зазвичай ми дивимося на хворі сценарії. Сценарії навіть мультфільмів, якщо розібрати, то насправді багато принцес живуть в аб'юзивних стосунках, в стосунках, де не розглядають своїх, не дотримуються своїх кордонів. Я дивлюся, навіть зараз психологи розбирають мультфільми діснеївських принцес, які виходять заміж не за тих, за кого вони хочуть. Вони, ну, якщо їх розібрати, то насправді це травматичні досвіди, це не є хороший досвід, правильний досвід стосунків побудови. Це від початку якийсь такий досвід емоційно нестабільний, розумієте? І тому з дитинства ми вже дивимося мультфільми якісь емоційно нестабільні, розумієте, коли там вибирають принцеси якихось не дуже гарних персонажів собі в чоловіки або страждають, добиваються. От із-за того ми із дитинства вже маємо базу цього, що ми хочемо це бачити. І ми, і, наприклад, і це все переноситься на своє життя. Зазвичай молоді дівчата не дуже сильно розуміють, що це неправильно. Не слід шукати такі стосунки. Це, ну, це хвороба, це, ну, ти в таких стосунках будеш завжди на емоційних качелях. Це нездорово, нездорові твої стосунки, і нездорові стосунки будуть показані для тебе і твоїх дітей, твоїх рідних. Але все одно вибираються, тому що, ну, це з дитинства, з самого маленького. Ми дивимося такі мультфільми, ми дивимося такі фільми і думаємо, що це нормально. Але нормального цього дуже-дуже мало. Тому краще пояснювати своїм дітям з дитинства, що це неправильно. Ось є такі стосунки, ось ти дивишся такий фільм, але насправді це фільм. В житті це неправильно, так не має бути. Має бути ось так і так. В стосунках має бути ось так. Ось подивися, як ми з батьком відносимося одне до одного, як наші там родичі відносяться одне до іншого. Оце і є справжнє життя, оце є справжні стосунки, оце є така любов, але